Поясни, будь ласка, поняття якісне, неякісне – це таке оцінювальне, тому дуже просто, щоб я розуміла, що таке якісне.
Є конкретні критерії. Критерій перший. Від самого Google є такий термін, як Google Page Speed. Тобто ти просто туди зводиш адресу сайту, Google індексує по різних критеріях і тобі видає якість технічної платформи, наскільки швидко сайт завантажився, наскільки там великі там фотографії, JavaScript і так далі. І так далі. Видає тобі цифру у відсотках від 0 до 100, там 90%, значить плюс. Значить, в тебе зелений рівень Page Speed, в тебе класний оптимізований сайт, який Google подобається. Або в тебе помаранчева зона, червона, бордова зона, там 10%, 40%.
Або в тебе все погано.
І виходить, що це все відображається відсотками. Чим менше, тим гірше, чим більше, тим краще. Ми завжди ось намагаємося для клієнта зробити 90 плюс відсотків, і іноді це прям, ну, значно, прям, ну, це прям супер складно.